Добрий день. Ми з вами в минулій передачі розглядали, як розвивалися суспільні процеси на прикладі <clears throat> історії Китаю. Розглянемо сьогодні, як розвивалися інші, в інших країнах оці самі процеси і як змінювалися форми власності, які впливали на форму держави, на економіку країни. І розглянемо це на прикладі Японії. На відміну від Китаю, Японія у дев'ятнадцятому столітті розвивалася швидкими, особливо в другій половині дев'ятнадцятого століття, розвивалася надзвичайно швидкими темпами. Що ж послужило цьому? Багато в чому суспільні відносини Китаю і Японії були досить похожими, але з часом вони розійшлися, і це зразу вплинуло на економічний і суспільний розвиток у цих країнах. У недалекого сусіда Китаю, Японії, суспільні державні процеси розвивалися з певними відмінностями, які на кінець дев'ятнадцятого століття привели до протилежних результатів. Боротьба за владу між претендентами на посаду імператора привела до посилення ролі військових, як їх називали в Китаї, самураїв. Ще в тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році один із впливових воєначальників зайняв найвищу посаду при черговому імператорі. Він відтіснив інших аристократів, захопив їхні землі, які роздав між своїми прихильниками. Поступово самураї із цього роду, із воїнів, перетворилися на феодалів-землевласників. Розпочався період правління самураїв при існуючому імператорі. Така форма правління дістала назву сьогунат, а фактично, так як фактичним правителем країни <clears throat> був сьогун. Періодично між впливовими самурайськими родами виникала боротьба за владу. Один сьогун змінював іншого. Імператори існували, але вони мало впливали на політику країни. Велика земельна власність була економічною основою їхньої влади, а її розподіл між декількома багатими самурайськими родами приводили до мінімальної, фактично церемоніальної влади імператора. Проте ні один сьогун не наважувався проголосити себе імператором, так як такі дії неминуче призвели б до війни з іншими самурайськими родами і повстанням народу, який традиційно вважав імператора священним. Таке ставлення до особи імператора докорінно відрізнялося від китайських правил, коли кожний новий правитель оголошував себе імператором і засновував нову династію. Після тривалої кровопролитної боротьби за владу в тисяча шістсот третьому році перемогу отримав Токугава Іеясу, який і став новим сьогуном. Період правління цього самурайського роду часто називають періодом Едо, який тривав з тисяча шістсот третього року по тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Японське суспільство в ті часи, у період Едо, поділялося на самураїв, селянів, ремісників і купців. Тільки самураї приймали участь в управлінні країною і, перш за все, із роду Токугава. Четверта частина землі, тобто біля двадцяти п'яти процентів всієї землі, належали роду Токугава. А у імператора, для того, щоб позбавити його будь-якої влади, його позбавили навіть і землі. І були введені фінансове просто забезпечення е, імператорської сім'ї. Решта землі належала близько трьохстам регіональним самураям, які розділяли між селі-, цю землю розділяли між селянськими общинами. Селянам заборонялося продавати землю, переселятися в міста. Податки і зарплати сплачувалися рисом. В період Едо розвивалася торгівля поступово, в тому числі і міжнародна, на відміну від Китаю. Заохочувалось суднобудування. Японія, як ми бачимо, морська країна, тому суднобудування відігравало важливу роль. Левову частину прибутків від морської торгівлі отримали, отримував, звичайно, самурайський уряд. Ще раніше європейці передали японцям вогнепальну зброю, виробництво якої було налагоджене по всій країні. Щоб не вступати в конфлікт з європейськими країнами, на деякий час ось уряди, самурайські уряди із роду Токугава Вирішили призупинити торгівлю з європейцями. Для збереження своєї релігії вони почали жорстоко переслідувати християн, общини яких були утворені в результаті контактів з європейцями. Поступово все ж таки в країні розвивалося землеробство, ремесло, торгівля, виникала нова власність, яка закономірно мала вступити в конфлікт з існуючою формою правління. Ця нова власність розвивалася на торгово-економічних відносинах, навіть ринкових, частково з ринкових відносинах. Економіка країни поступово вступила в затяжну кризу. Щоб покращити становище, урядовці почали створювати монопольні торгові корпорації і залучати їх до вирішення фінансових питань, перш за все, великих монопольних торговців із роду Токугава. Але ці спроби дуже скоро привели до розцвіту корупції в державі. Торгові кола, торгова власність для отримання підтримки держави використовувала підкуп і поділ прибутків з державними службовцями. Зловживання набули масового явища і характеру. Влада змушена була припинити подібну практику. Проведений приклад носить досить повчальний характер навіть для нашого часу. Залучення підприємницьких структур до державних проєктів має регулюватися чіткими і жорсткими правилами і суворо контролюватися. Він також частково дає відповідь на причини і джерело корупції. В Японії у цей період, коли до проєктів почали, державних проєктів залучатися оця нова торгова власність, розпочалася, як вже було зазначено, величезна корупція. Всі нові представники торгової власності хотіли залучитися до цих проєктів, що привело до розквіту корупції держави. В цей період в Японії, на відміну від Китаю, значного розвитку досягла освіта, яка була не гірша за європейську. Існували приватні школи для самураїв і громадські для простого народу, що в подальшому зіграє важливу роль в розвитку промисловості і економіки країни. До речі, саме в цей період був <clears throat> розроблений і кодекс оцього самурая Бусідо. В, в кінці періоду правління періоду Едо і правління роду Токугава Економічна ситуація погіршилась. Країну вразили неврожаї, почалися народні виступи. Напівнатуральне господарство гальмувало розвиток ринкових відносин. Сьогуни намагалися зберегти старі порядки, що викликало незадоволення в частині правлячої еліти. На середину дев'ятнадцятого століття японський уряд дотримувався ізоляційної політики, але США все рішучіше вимагали встановлення торгових відносин, як і інші великі країни. Сьогунат зволікав. Сполучені Штати Америки в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році направили до США військову ескадру під командуванням Перрі і, погрожуючи війною, змусили підписати договір, за яким США надавалися для торгівлі і поселення два порта. Згодом Сполучені Штати добилися нових поступок, що фактично означало втрату митної незалежності Японії. Аналогічні договори були підписані з Росією, Францією і Британією. Такі принижуючі поступки повністю підірвали авторитет японського уряду, завдавали шкоди економіки і економічним інтересам держави. В країні сформувалася опозиція, в яку входили навіть деякі самурайські роди. Частково підприємці, торгово-промислова власність і інтелігенція виступали проти такої політики. В результаті їхньої діяльності малодосвідчений сьогун Токугава Йосінобу в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році зрікся посади. В наступному році новий уряд від імені імператора прийняв указ про реставрацію імператорського правління. На цей час імператором був молодий Мейдзі. Прихильники сьогуна розпочали громадянську війну, яка завершилась в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, тобто тривала два роки. І в цій боротьбі при підтримці великої е, торгово-промислової власності і деяких прогресивно налаштованих самурайських родів Мейдзі здобув перемогу. Після цієї перемоги новий імператор Мейдзі розпочав реформи в країні. Ось про те, як, які реформи провів імператор Мейдзі, які ввійшли в історію як реформи Мейдзі, ми будемо говорити уже в слідуючій передачі і побачимо, як оці реформи вплинули на економічний розвиток країни і на саму країну. Ось так розвивалися події в Японії в першій половині дев'ятнадцятого століття, а про наслідки ми поговоримо в слідуючій передачі. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого, будьте здорові і до перемоги.